Hello Friendly, мене звати, як завжди, Деніс Френдлі. Сьогодні в цьому відео, дружні, ми з'їмо з вами наші пляцки медовий. Такі, так називається, наші пляцки медовий. Коротше, медовик, та, але цей медовик не простий, цей медовик горіховий. Я його трохи попробував перед відео, ну нічого, оцінку, не хвилюйтесь, я ще не давав, тому здамо ми цю оцінку в цьому відео. Тому такі справи, дружні, він такий апетитний, класний медовик, попробуємо самий. Зараз на відео попробуємо також з кавою. Тому такі справи, погнали хочеш до заставки цього відео. Прореагуємо на цей медовик. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, ось бачите? Так, ага, бачите. Коротше, наші пляцки Так. Медовий, вий, вий! Та, давайте хочеш пробувати. Ось так він виглядає смачно. Давайте хочеш пробувати. Коротше, народ, я вас поставив так. Так, не знаю, чи буде добре видно. Надіюся, буде добре видно. Ну, трошечки може підрівняти. Ось тако. Так. Щоб моє лице було добре видно. Добре. Спитаєтесь в мене, чого ми знімаємо сьогодні у великій кімнаті, не на кухні. Річ у тім, що там бабуся ходила постійно, виходила з кухні, зараз не змогла, захворіла жорстко. Та. Тому <clears throat> знімаємо тут, та, добре. Всім смачного, хто також, як і я, їсть. Їмо медовий. Та. Угу. Зразу чути горіх. Що з горіхом. Ну добре, добре. Я би поставив 9 балів. Розріжемо. Так. Не знаю, скільки з'їм, скільки буде. Поки що тако нарізав. І посередині. Так, ставимо сюди. Щоб не на стіл не. Та. Не вимазати. Давайте їмо. Всім смачного. На 9 балів нормально, так. Ну, думаю, з кавою буде краще.
Я, розумієте, не знаю, дружні, як будуть наступні дні. Я би хотів купувати продукти далі. Але річ у тім, що мені треба грошей на ремонт комп'ютера. Я вже дав там пару тисяч, але то ще не стає, ще треба додати. Комп'ютер мій ремонтується, так. І треба, так, ще грошей. Я не знаю, чи буду ще купувати продукти, чи буду лише їсти домашню їду. Ну, на завтра у нас є домашня їда. Так що завтра можна, ну, типу, на завтра не йти в магазин. Але от уже завтра, на післязавтра треба купити щось. Чи післязавтра вже треба щось купити. Не знаю. Подивимося, як там по грошей буде. По грошах. Так, ось такий. З кавою. З кавою теж 9. Добре. Ви прикиньте, я подивився в монетизацію сьогодні на каналі. У мене вже накопичилось 99 доларів. Коротше, завтра буде по-любому 100 доларів. Та. Непогано, непогано. Але зняти я не зможу цього місяця, бо там йдуть підрахунки з першого числа, то вже буде з 1 червня. А виплата буде у 20-х чисел уже червня. Та. Але нічого, назбираємо більше, ніж 100 доларів, там, допустим, 110, 130 теж не буде погано, зайвого, та. Тому такі справи. Тому такі справи, дружні. Хочу показати каву, бо то не видно. Бачите, це є кава. Видно? Не видно. Зараз буде видно. Коротше, це кава. Так. Давайте продовжуємо їсти. Так, добре. Не знаю, ще скільки у мене влізе, скільки влізе, скільки буде. Так. Тай-та-та-ра-тай-та-та-та-тай.
Угу, чекайте. Я вигружав ці відео за 10, ну, на 10 травня, але то ті відоси всі 5 штук, що було за день вигружено 10 травня. То були за березень, вроді за квітень теж. Відоси, так. Просто отак взяв у травні, все вигружив, і не було свіжих відео. За що тепер можна було сказати. 11 числа я зняв ще за 8 чи 9, як ми їли з вами курагу в шоколаді, тому скажу у цьому відео. У мене появилася на каналі, я казав вчора в стріму, у мене появилася на каналі спонсорська підписка. Не знаю, чи хтось взагалі буде спонсорувати мене, бо того, що вся моя аудиторія, правильно, діти. І я зовсім не знаю, чи хтось буде мене спонсорувати. Та, але, знаєте, була не була, я її зробив. Думаю, а може хтось і спонсорне, знаєте? І я зробив спонсорську підписку, 50 гривень, там я указав, що типа маленький друг, середній друг, щедрий друг і найкращий друг. Найкращий друг — це вже 1000 гривень. Ну, типа, якщо ти найкращий друг, значить для мене ти не пожалієш 1000 гривень. Та, звісно, я нікого не заставляю, це по бажанню. Тому, якщо хочете, можете мені стати спонсором каналу. Та, вам будуть доступні смайлики різні від Деніса Френдлі, мого каналу. І також смайлики. Ну, типу, значки і смайлики. Смайлики там є і Бруно, і галочку я додав. Ну, знаєте, для тих, у кого нема галочки, аби просто смайлик та. І значки Деніса Френдлі. Та, тому кажу, по бажанню хочете, можете спонсорувати. Не хочете, не спонсоруйте, а далі продовжуйте просто дивитися мої ролики. Але там ще є таке у спонсорській підписці, що ти можеш зробити відео, чи YouTube шорти, чи прямі трансляції, чи звичайні ці відео тільки для спонсорів. Я цього робити не буду, бо того, що ніхто не подивиться. Та. Впевнений, що ніхто не подивиться, що там 3-4 людей, мені не вигідно там. Тому відоси, шорти і прямі трансляції будуть далі виходити доступом для всіх. Та. Тільки смайлики і значки, це по спонсорській підписці. Та. Тому кажу, та. Ми продовжуємо їсти.
Коротше, маєте бажання, маєте зайві гроші, можете мені підтримати мій канал. Не маєте, не можете. Таке. А ми нарізаємо. Просто чому я зробив спонсорську підписку? Через те, що, розумієте, монетизація дуже туго в мене йде і повільно, так. То й думаю, а може мої підписники мене підтримують, тому і зробив. Добре, ми ще їмо оці два ряди і все. Там лишаємо батькам. То так я не цілий торт почав цей. Бо ми вже їли, так кажу. Так, кава закінчилась. Робити нову я, звісно, не буду. Поки що я дивився у творчу студію, спонсорів 0. Тобто ще немає. Не знаю, чи буде, поняття немає. Медовик добрий. Ще два шматочки. Я не знаю, чи ще полізе, але медовий добрий. Мама купила, так. Добре, що мама купила. Але то нічого, то у нас ще на завтра є лаваш. Можемо лаваш завтра зняти. Так і знімемо, так. Угу. Ні, ну з кавою ліпше, ліпше.
А, ви можете у мене запитатися, як я підключив цю спонсорську підписку. Річ у тому, якщо ти підключаєш монетизацію, тобі вже там інші привілегії дають, та, інші бонуси, там. Покупки якісь, ти можеш підключити свій веб-сайт, якщо ти його маєш, звичайно, там. Якби, допустимо, в мене би був магазин одягу там з футболками, мерчем, Денісом Френдлі, то я би міг ще підключити магазин, в мене його нема. Так. Так. Я підключив, і там було розділ спонсорство. Я підключив спонсорство, так. Тому такі справи. Все, останній кусок, бо більше не влізе. А. Добре, буде з мене, так. А що кажете? Коротше, я доїв. Коротше, медовик непоганий, суперський. Я знаю, що ми з вами медовики їли, але це не такий, як ті, що ми їли попередні, це є з горіхом. Тому це добре, супер лайк. На цьому все, друзі. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Ще раз кажу, маєте бажання підтримати мій канал, ви можете в будь-який час це зробити. Не маєте нічого сказати. Коротше, всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ой. Так, ось такий у нас медовичок. Медовичок не качок. Ось такий, бачите? Смачний та класний. Добре. Всім удачі, всім гарного дня. Пока.